Сьогодні натрапив на відео, де людина каже, якщо консерватор не їсть м'ясо, то він його не їсть. А якщо ліберал не їсть м'ясо, він намагається ввести законодавчі норми на заборону їсти м'ясо в певних пропорціях або в певні дні. Коли консерватор належить до нетрадиційних суспільств, він просто спокійно належить. А коли ліберал належить до цих суспільств, він вимагає змін в законодавстві, поваги до себе, ще чого-небудь, купу всього. І ось це нав'язування однією групою людей іншим, як треба жити, як треба думати, які книги читати, який телевізор дивитися, що правильне, що неправильне, це є найвищий рівень того, що ми називаємо диктатура. Тільки диктатура меншості, коли меншість диктує більшості, тому що вони більш активні, часто агресивні і часто саме вони вирішили, що вони краще знають, як потрібно. Всі інші люди просто мовчки приймають ті правила, які їм наводять. Я хочу вам порадити не бути терпилами, коли ви бачите, що хтось, абсолютно, який не має на це право, вам щось нав'язує, кажіть, що ви думаєте, у відповідь. Бо людей ось цих, які призначали себе найрозумнішими, їх не зупинити, якщо ви мовчите. Кажіть, не бійтесь, бо нас з вами більшість, не консерваторів, ні. Людей, які хочуть жити спокійно, своїм життям, і при цьому не хочуть, щоб в їхнє життя залазив якийсь черговий активіст, навчений ідеологами відкритого суспільства. А це відкрите суспільство, як виявилось, зовсім не відкрите. Це фейк, це ілюзія, придумана для того, щоб ми приймали ті норми, які нам нав'язує меншість. Агресивна, часто нагла, ненавчена меншість. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь.